коли ми говоримо навіть про обмін всіх на всіх, то треба розуміти, перед тим, як міняти всіх на всіх, ми повинні знати своїх всіх, які перебувають там у цих от катівнях російських, для того, щоб під час обміну всіх на всіх когось там не лишили росіяни, не повідомивши нам про те, що вони там можуть бути.
Мгм.
Але я так розумію, що це питання, ну, з необхідністю, мабуть, ставлять на порядок денний представники української делегації, просто що росіяни, як ви правильно зазначили, не готові йти на такі кроки.
Мгм.
Ну, тому що це не в їхніх інтересах. Так само, як вони не готові обмінюватися, наприклад, захисниками Азовсталі. Це їхня там принципова послідовна позиція.
М, м.
Відповідно, ну, нам доведеться шукати, знову ж таки, щось таке цінне, на що росіяни будуть готові обмінювати захисників Азовсталі і Азову. А що стосується...
А що для них таке цінне може бути? Що для них може бути таке цінне, щоб вони погодились повернути азовців?
Ну, минулого разу вони погодилися повернути в обмін на Медведчука. Ну, можливо, ще якісь високопосадові зрадники.
Ну, <chuckles> Медведчук закінчився, на жаль.
Ні, ну чому? Ну, обмінюються дуже добре кадировці, просто вони не дуже добре воюють, тому не дуже часто потрапляють в полон, да, бо воліють більше воювати десь в борделях і ресторанах на окупованих територіях.
Ага. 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 Мгм.
Але пам'ятаємо, що коли тоді Служба безпеки України захопила цей бункер, укріплений на Курщині, і тоді в полон потрапили не тільки ці от кадирівці, але ще і російські срочники, то срочників також росіяни доволі оперативно хотіли обміняти, тому що це могло мати певні соціальні наслідки.
Мгм. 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 Ну да-да-да, мгм.
Але повторюся, що це питання, ну, вже якби технічне. В даному контексті ми говоримо про це винятково щодо результатів переговорів.